Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні середа, третій день тижня, і сьогодні у нас заняття з грамоти, на якому ми будемо слухати та знаходити звуки нашого мовлення.
Подивіться на екран та назвіть слова, які ви бачите. Це село, відро, вікно. Послухайте уважно ці слова ще раз та скажіть, який звук ви чуєте в кінці всіх цих слів. Село, відро, вікно. В кінці всіх слів ми чуємо звук О. Саме із ним ми сьогодні познайомимось ближче. Промовте звук О біля дзеркала. Коли ми промовляємо звук О, наші губи округлені, злегка витягнуті вперед, зуби закриті губками, язичок лежить на дні рота. Горло працює. Звук О можна довго проспівати, а язик, губи і зуби не заважають вільному проходженню повітря. Отже, звук О голосний. Подивіться, діти, у Олексія болить вушко, і він говорить О, О. А зараз пограємо з вами у цікаву гру. Приготуйте свої вушка. Це що таке на екрані? Це вікна. А це що? Це вікно. Це що? Відра. А це відро. Це що на картинці? Це пір'я. А це що? Це перо. Що це на екрані? Стекла. А це що? Це скло.
А це що, діти? Це мила. А на цій картинці що? Мило. Прослухайте всі ці слова ще раз та скажіть, який звук чути в кінці цих слів. Вікно, відро, перо, скло, мило. Який звук ми чуємо в кінці цих слів? Звук О. Позначимо звук О червоним кружечком в кінці прямокутника. Діти, а як все це називається одним словом? Це одяг. Де у цьому слові ми чуємо звук О? На початку чи в кінці слова? Одяг. Звук О чуємо на початку слова. Діти, тепер ми знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки ми вимовляємо вільно, повітря вільно виходить з ротика, а приголосні звуки зустрічають перешкоду у вигляді губ, язика та зубів. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а літери ми пишемо та читаємо. Звук О на письмі позначається літерою О.